Андрій Кузьменко Тарасик, Тролейбус і Святий Миколай. Тарасик не пам'ятав своїх батьків. З маличкою його домівкою був обшарпаний дитячий будинок, якому він разом із іншими дітками чекав на своє диво. Для когось диво полетіти в космос, перетворити слона на жабу, а противну вчительку математики на мочалку. А для Тарасика справжнім дивом було б знайти своїх батьків. Йому виповнилося всього сім років, але мислив він дуже по дорослому, і тому кожного року перед святом Миколая писав йому листа ось такого змісту. Добрий вечір, дорогий Миколаю. Мене звати Тарас, і я пишу до тебе листа, бо знаю, що тільки ти мені допоможеш. Знайди, будь ласка, моїх маму і татка, я дуже скучив за ними, хоч і не пригадую, як вони виглядають. Але коли ти приведеш їх до мене, я їх точно впізнаю. Буду чекати. Дякую, Тарас. Листа він обережно запаковував у конверт і кидав у морозне повітря з вікна третього поверху, де була його кімната. Хлопчик думав, що у темряві слуги Святого Миколая підхоплять його послання і понесуть до чудотворця. Але щоранку сторож, який чистив лопатою подвір'я від снігу, знаходив їх, відкривав і, читаючи, плакав у своїй. Комірчині. А в іншому кінці міста жила собі одна дивна родина. Дивна, бо ці чоловік та жінка багато років не мали діточок. Вона працювала директором великого магазину і була дуже суворою дамою. А він у душі був дитиною і щороку писав листи до Миколая, тільки зміст їх був трошки інакший, ніж у Тарасикових. Доброго вечора, святий Миколаю. Пише до тебе Олег. Я вірю в твої чудеса з самого дитинства, коли в мене під подушкою з'являлися подарунки, про які я давно мріяв. Дякую тобі за них. Тепер я подорослішав, одружився, і моя кохана Ольга, здається, вважає мене своєю дитиною і ставиться до мене як до сина. Дуже тебе прошу, хоча знаю, як це нелегко, подаруй нам дитинку. щиро сподіваюся на твою допомогу, Олег. Чоловік, на відміну від хлопчика, відносив лист на пошту, адресував його святому Миколаю, купував найдорожчі марки і опускав у скриньку, де його знаходив старий листоноша, відкривав і також читаючи, плакав за своїм робочим столом. Одного морозного ранку вихователька зібрала діточок у великій залі дитбудинку і сказала: Любі мої, сьогодні 18 грудня, а завтра день святого Миколая. Якщо ви були чемними і слухняними, вночі під вашими подушками з'являться подарунки від нього. Не змикаючи очей, Миколай буде аж до світанку літати по світу, щоб обдарувати всіх всіх, хто на це заслужив. Потім діти повдягалися тепленько і повибігали з веселим гомоном на подвір'я. Хлопчики бавилися в сніжки, дівчата ліпили снігову бабу. А Тарасик тримався осторонь і думав свою нелегку думу, як Миколай має знайти його батьків серед усіх людей, які живуть на землі. Малий відходив щораз далі й далі, роздивляючись сліди пташок на снігу. Чому я не птах? промайнуло в голові. Зараз би взяв і злетів у повітря, бо згори краще видно, де шукати батьків. Замислившись, хлопчик проминув паркандит будинку і не помітив, як прочалапав по узбіччю дороги більше години. Він уперше вибрався так далеко і ніяк не міг надивуватися тому, що бачив довкола. Місто готувалося зустрічати свято. Герлянди переливалися тисячами вогнів від ялинкового базару, пахло хвоєю. Люди бігали заклопотані, але щасливі. Кожен у душі чекав на подарунок від Святого Миколая. Тарасе крутив головою і вдихав радість інакшого життя, необмеженого периметром паркану. Його губи мимоволі розтягнулися в посмішці, всі всміхалися, і він відповідав їм тим самим. Поряд зупинився тролейбус. Двері відчинилися, і народ почав витікати з нього шумною, веселою рікою. Я ж ніколи не їздив у тролейбусі, подумав Тарасик і, не вагаючись, заскочив усередину. Двері за ним зачинилися і почалася його перша самостійна подорож у невідоме. Хлопчик став у куточку біля заднього вікна. Поза ним пропливали магазини, машини, площі, пам'ятники і люди, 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 ніби у фільмі. Хотілося їздити ще і ще. Тарасик почав змінювати тролейбуси навмання, не дивлячись на маршрути і не питаючи, куди вони їдуть і де зупинятимуться. Хлопчик не відчував ні часу, ні голоду, лише невимовну свободу. Минав день людей у тролейбусі поменшало, за вікном потемніло. Раптом на плече Тарасикові лягла чиясь рука. Той повернувся. За ним стояв світловолосий чоловік у теплій безрукавці з хутром, до середини у критчатій сорочці, і в кумедних коротких чоботах, які нагадували валянки сторожа з їхнього дитбудинку. Малий, ми їдемо в парк. А ти куди? запитав водій тролейбуса, бо це був саме він. А я вже доїздився. Зітхнув Тарасик, усвідомивши свою провину. Тут тебе висадити я не можу, сказав водій. Їдьмо в парк, а звідти подзвонимо батькам, щоб забрали тебе. Добре? У мене на мобільному грошей нема. Добре. погодився Тарасик і відчув, як на його очі навертаються сльози. Через п'ять хвилин тролейбус завернув у ворота депо, зі скрипом зупинився і відчинив двері. Водій взяв хлопчика за руку і вони зайшли у тепле приміщення, де пахло машини маслом і чаєм. Чай будеш? запитав водій, ага. відповів Тарасик, витираючи не то сльозу, не то сніжинку зі щоки. Доки він сьорбав свій напій, водій увімкнув гучніше старий чорнобілий телевізор, де саме передавали новини. З дитячого будинку на Левандівці пропав хлопчик Тарас Цибульський. Він одягнений у сіре пальтечко, синю спортивну шапку з бубончиком і червоні чобітки. Сказав телевізор голосом ведучої. Водій, роззявивши рота, з якого випав кавалок булки, розвернувся до Тарасика і поглядом запитав: Це ти? Так, мені нема до кого дзвонити. Я йшов, йшов. І тепер я тут. гукнув хлопчик. Подій тролейбуса підійшов до телефонного апарату, протягом довгих десяти хвилин з кимось нервово розмовляв, а тоді повернувся до малого. Інакше й не могло бути. Міліції кажуть: завтра приходьте, сьогодні свято. З твого будинку вихователя також можуть послати лише вранці. Всі чекають на Миколая. Що будемо робити? А? Хлопче, я живу через дорогу, можеш приночувати у мене. А завтра зранку додому. Підходить? Підходить, сумно відповів Тарасик, бо цей дядько з дитячим обличчям вже почав йому подобатись. Вони подалися до п'ятиповерхового будинку. Водій підвів малого до під'їзду, набрав код і зайшов. Дружина в мене дуже сувора, тому ти, будь ласка, поводься чемно, не перекидай нічого, бо вона нас обох на вулицю виставить. Гаразд? Чоловік підморгнув Тарасику, їдучи ліфтом. А вже за мить двері їм відчинила висока жіночка у фартушку. Від неї смачно пахло домашньою випічкою. Олешку, чого так довго сьогодні? зміряла вона чоловіка дивним поглядом, а потім, опустивши очі, додала: А це хто? Подарунок? Це Тарас Цибульський. Якщо ти не проти, він повечеряє сьогодні з нами. Добре? Несміливо запропонував Олег. Він же водій тролейбуса. Я не розраховувала ні на кого чужого. насупила брови пані Ольга, директор магазину, про яку ми з вами вели мову. Я не чужий, я знаю вашого чоловіка вже цілу годину, вирвалось у Тарасика. Ну, година це багато. Заходьте до хати, мийте руки. Пані Оля трохи змякла. У квартирі витав запах того, чого Тарасик ніколи не мав родини. Пахло смачно, тепло, духмяно. Він вдихав кожен грам цього повітря, намагаючись надихатися до схочу, щоб не забути цей запах ніколи. Пані Оля накрила на стіл, крадькома поглядаючи, як Тарасик, не соромлячись, поїдає очима всі страви. Прошу до вечері, сказала вона рівним, як лінійка, голосом. Дякую, Олечко. Дзвінко, зовсім не по дорослому, відповів їй Олег, і всі сіли за стіл. Чоловік почувався досить незручно, тому постійно щось перевертав, а Тарасик голосно з того сміявся. Пані Оля кілька разів поривалася дорікнути чоловіка за неакуратність але не змогла і її зупиняв дитячий сміх, якого ніколи не чули в їхньому домі. Тарасик уперше в житті наївся так, що заснув тут же за столом. Постели малому ліжку Олешку, а я спробую його роздягнути, сказала дружина чоловікові, і той, радий радісінький, мало не пострибав у сусідню кімнату. Коли він повернувся, хлопчик уже спав на руках у пані Олії, яка сиділа на м'якому кріслі, і гладила малого по голові. На очах у неї були сльози. Не пути його, занеси на руках, прошепотіла жінка, і щойно Олег забрав Тарасика до кімнати, побігла на кухню і довго плакала. Ранок настав якось несподівано. Тарасик розплющив очі і ніяк не міг зрозуміти, де він, такими фантастичними були його вчорашні походи і пригоди. Раптом згадав, що сьогодні день святого Миколая, а його ліжечку в дитячому будинку пустувало, і Миколай міг залишити подарунок там, не знаючи, що він буде ночувати в іншому місті. Хлопчик зойкнув і мало не заплакав. Раз на рік випадає таке щастя, а він його прогавив. Шах шахта й годі. Проте за хвилинку подумав Миколая називають чудотворцем, значить, він точно знає, де я. І миттю запустив руку під подушку. Щось є м'якеньке. Тарасик стиснув пальця і витягнув кулачок. Завмер на секунду, щоб відстрочити момент істини, а тоді глянув маленький плюшевий ведмедик із червоним сердечком на грудях, а на ньому маркером була написана фраза Залишайся жити з нами, Олег і Оля. Хлопчик повернув голову і побачив на порозі кімнати усміхнених чоловіка та дружину, які з надією дивились на нього. Мамо, татку, нарешті я вас упізнав. крикнув Тарасик і кинувся до них в обійми. Ролі озвучили Тарасик, Софія Гнатів, водій тролейбуса Олег, Андрій Галушко, дружина Олега Ольга. Світлана Мягка, вихователька з дитбудинку Христина Чичик. Слова автора Діана Патерега Автор казки Андрій Кузьменко. Звукові ефекти та мелодії, що були використані для аудіомонтажу казки, взяті з інтернету. аудіомонтажерка Діана Патерега Усім бажаємо веселих свят. Вірте в дива!